Знаєте, у нас багато людей, яким не потрібні насправді вибори, які просто хочуть банально мести цій владі, цим чиновникам. Я особисто не хочу, щоб вони реалізували свої плани мести. Я хочу, щоб просто відбулися вибори. Щоб у нас не було, не було такого кошмара, какого-то переворота, какой-то еще какой-то ерунды. Я просто хочу, щоб банально пройшли вибори. Щоб все пройшло нормальним, цивілізованим чином, чесно кажучи. Щоб прийшли люди, які розуміють, як зробити так, щоб було якомога менше чиновників, щоб наша армія отримала максимальне фінансування, щоб зняти всі ці заборони по виробництву зброї і ведення бізнесу, щоб були відкриті кордони, щоб люди змогли сюди повернутися, щоб люди бажали народжувати тут дітей, тут жити. Бо іменно це може забезпечити нашу перемогу, розумієте? Я хочу, щоб це було мирним чином. Якщо ви не хочете, ну нехай це будуть іменно ваші проблеми.